І після цього 28 грудня справу було розподілено щодо призначення повторного автоматизованого розподілу судових справ. Була розподілена мені 28 грудня. 29 грудня було відкрито провадження. А призначено воно було на 4 лютого тільки в зв'язку з тим, що я перебував у відпустці офіційній.
Я розумію. Дивіться, я зараз не ставлю питання про це.
Я також людина, тому так відбулося.
Значить, у нас є Конвенція захисту прав людини. Я прошу навіть мої права тут захистити в самій позовній заяві. Я суду покажу, скільки разів я здавав. Була в них можливість і в той прокуратурі, і в цієї прокуратури. Я був на прийомах. Мені ноль уваги. Так? Значить, я підвергаюся і далі гонінням з їхніх прокуратур. Значить, я хочу нагадати суду, що він повинен керуватися рішеннями Європейського суду. Є, зокрема, рішення по Кривому Рогу, а Кривий Ріг – це лідер по порушенню прав людини. Є Криворог Серебряков проти України. Там йдеться про затягування справ, розгляду справ у Дзержинському суді. Невелика різниця. Так? Значить, я можу зрозуміти суддю, це все проче, але я хочу, щоб і мене зрозуміли. Я хочу, щоб мої права захистили. В даному випадку, якби прокуратура, значить, йшла на зустріч людям, а в даному випадку молода людина, значить, підсовує фальшиве доручення. І що вона хоче, скаже, допустіть мене.
А чим це встановлено, що вона фальшива довіреність?
Я вам ще раз заявляю і прошу передати, значить, я навіть заявляю клопотання, прошу передати, прошу винести окрему ухвалу в адресу прокуратури Дніпропетровської області, значить, в зв'язку з моєю заявою, що особа, яка називається, значить, пред'явила незаконну довіреність, яку якоби надала особа, заступник прокурора, яка не має права видавати довіреності, хай перевірять їх по службовим обов'язкам, не має вкладено в нього права видавати довіреності у заступника. І завірено печаткою, яка була виготовлена кустарним способом без дозволу.
Чим це встановлено, пан Руденко?
Ну, ще раз, у нас є інструкція по порядок виготовлення печаток. Чітко регламентовано. Значить, виготовляти печатки мають лише право лише ті заклади, у яких є ліцензія. Значить, якщо виготовлена вона особою цим, яка не має ліцензії, це вже буде кримінальний злочин. Але чітко є порядок отримання дозволу на виготовлення печатки. Я їх виготовляю В 2 місяці одну печатку. І я чітко знаю, як отримується дозвіл. Я не кажу, що не мають вони права. Може, вони й мають право. Значить, я не буду звертатись, але завіряти печатки можуть лише ті заклади, які внесені в єдиний реєстр юридичних осіб. Ніхто не заважає ні прокуратурі завести на правах філії, значить, внести в реєстр, буде стояти номер цієї філії місцевої чи відокремленого підрозділу, і проблеми не буде. Значить, я ще раз прошу передати прокурору Дніпропетровської області для того, щоб він провів перевірку за моєю заявою про те, що підсовують незаконні документи. Чи є